Вік пробитий нам відкритий струмінь спасіння. Кров тече, тече вода, ціна іскупління. Хрещення і Євхаристія, ось тайни нового життя, це Пасха Божого Христа, тож всі прийдіть до джерела, прийдіть до джерела.
Від страждань в Єрусалимі аж до нині, від години мук Христових є нам можливим народити знову від води Духа Святого, щоб війти до Царства Бога, як прекрасна ця дорога к небесам, дорога к небесам.
Чи ти знаєш, що шукаєш, що в Бога просиш? Чи прийняти зможеш чашу й хрещення також? Важко є, доки не здійсниться це хрещення, що маю я прийняти із руки Отця, це є Ісусові слова, Ісусові слова.
Подивись і поклонись, бо ти є християнин, гідність ця є плід Христа, від смерті ти спасен. Тут є ціла таємниця, той, хто в Христову, зануриться знову до життя родиться, щоб із Богом вічно жить, із Богом вічно жить. Із Богом вічно жить. Із Богом вічно жить. Із Богом вічно жить.